中华民 族是不 畏强暴、自立 自强的伟大。
Китайский народ — это народ, который не боится насилия, он самостоятелен и силен. Сегодня человечество вновь стоит перед выбором между миром и войной, диалогом и конфронтацией, взаимной выгодой и игрой с нулевой суммой.
人类 又面 临和平还是战争，对话 还是对抗，还 是零和的。中国人民 坚定站在 历史 正确一边，站在人类文明进步一边，
Китайский народ твердо стоит на правильной стороне истории и на стороне прогресса человеческой цивилизации. Мы будем следовать пути мирного развития и работать рука об руку с народами всех стран, чтобы строить сообщество с общим будущим для человечества.
坚 持走和平 发展道路，与各国人 民携手构建人类命运共同体。
Пане Андрію, на знак солідарності з агресорами китайський лідер Сі Цзіньпін вперше зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним, а точніше вони вперше зустрінуться із російським та північнокорейськими колегами на очах у президента США Дональда Трампа та інших західних лідерів. Ця знакова зустріч лідерів, якщо так можна сказати, у китайській столиці, чи не відкриває перше перспективи створення нової тристоронньої вісі, заснованої на пакті про взаємну оборону? Які ризики маємо тут враховувати і має враховувати взагалі увесь цивілізований світ, зокрема, включаючи сюди і Сполучені Штати Америки?
Так насправді ж ця вісь, вона вже створена давним-давно. І, в принципі, вона і працює. Ми бачимо підтримку взаємну між Китаєм і Російською Федерацією, між Іраном і Російською Федерацією. Тобто, інше питання, що ця взаємна підтримка побудована на тимчасових інтересах, в тому числі фінансових, в тому числі взаємовигідних, я б сказав, дуже взаємовигідних. Тобто там немає грантової підтримки. Там є, хочеш отримати снаряди – плати. Хочеш отримати технічну підтримку – плати. Хочеш отримати, ну, як мінімум, авторитет в цьому регіоні, ну, ти також маєш за це платити. Тобто Росія за все платить. Платить дуже непогано і по ринковим цінам. Продає, правда, трішки нижче ринковим цінам свої товари їм, але це вже інше питання, тому що вони користуються один одним. Розумієте? Тобто тут дуже цікава ситуація. Вони нібито, взагалі цей шанхайський саміт, він фактично, ну, виглядає він дуже помпезно. Порівняно з тим, що, наприклад, там в 2001 році був створений, і там перші роки взагалі зустрічалися там 5 країн, 4-5 країн, хто як коли приїжджав, хтось не приїжджав. І там приїжджали зазвичай якісь там заступники міністрів, там ще хтось, тобто дуже рідко хтось приїжджав з керівництва. А потім, ну, ми ж не чули взагалі майже нічого про цю організацію. Зараз вони вирішили на основі цієї організації, на базі цієї організації створити отаку медійну бомбу про те, що, ну, все, прийшов час іншого світопорядку. Нас всіх прекрасних диктаторів, автократів мають почути демократичний західний світ. І ось вони вибрали саме такий шлях, вони вибрали те, що ми нібито об'єдналися.
Тому що велика кількість, до речі, дуже досить потужних країн приїхала саме на цей саміт. Ми бачимо, що реально дійсно там були щирі посмішки, обійми і все інше. Але давайте будемо дивитися також і трішки глибше. Що фактично цей саміт досяг? Які фактичні рішення, угоди юридично підкріплені були підписані на цьому саміті? Їх не було. Ну, фактично їх не було. Там були ті, що там були, ну, то скажімо так, вагомі, були дріб'язкові. Збільшення на 2 мільярди кубометрів газу від Росії, закупівля Китаєм, так було. Меморандум, підписаний меморандум між Рашкою і Китаєм про те, що вони будуть будувати цей Сила Сибірі через Монголію, яку там Монголія блокувала і тепер нарешті нібито вирішили будувати. Хоча це, знову ж таки, це меморандум. Хоча рашисти пишуть у своїх пабліках, пишуть про те, що це юридично закріплений меморандум. <laughs> Тобто, ну, звучить, тобто, ну, це абсурд, розумієте, це оксюморон. От, і вони фактично хочуть представити це, нібито це угода. Ні, це меморандум. От. Чи Китай, наприклад, ну, ми бачимо зараз величезні економічні проблеми в багатьох країнах. В Пакистані, наприклад, в Ірані тому ж самому, до речі. Ми бачимо проблеми в рашистів, дуже серйозні проблеми. Дефіцит бюджету на рівні 100 мільярдів до кінця року доларів. Яка підтримка була? Дуже вагома, тому що виходить Китай і каже, ми будемо створювати кредитну лінію. Там спочатку там два формати буде. Тобто один формат – це 2 мільярди єн, приблизно 300 мільйонів доларів. І на 3 роки також буде відкриватися така кредитна лінія. Це протягом 3 років це на 10 мільярдів єн. Ну, це 1 мільярд доларів. Для кого ці гроші? Ви що, смієтеся чи що? Ну, тобто це не ті потреби, які мають ті країни, які приїхали на цей саміт. Розумієте, ніхто нічого там не робить просто так. Вони зазвичай користуються один одним дуже вдало, дуже чітко. До речі, навіть на саміті там були скандали про те, що Індія заборонила вступати в ШОС Азербайджану. Розумієте? Тобто, а Туреччина, якщо не помиляюсь, здається, цьому, в Вірменії. Здається, Туреччина це була. В Вірменії також нібито заборонили, поставили блок. Це не Туреччина, ні, не Туреччина, там хтось інший здається. От. Ну, тобто, сам факт, що ми бачимо вже, ще не почалися великі обійми, ще великі дружби, а вже починаються якісь сварки. Ці країни є поки що непримиримими. Вони мають величезну кількість конфліктів між собою. Чи готові вони зараз все забути в секунду і вийти на якісь реальні кроки протидії Сполучених Штатів Америки, тому що це чи не єдине, що їх об'єднує, чи не єдине. Зараз Сполучені Штати Америки почнуть хорошу дипломатію, не знаю, знаєте, є хороший і поганий поліцейський. Вони зараз грають роль поганого, а потім різко почнуть грати хорошого. І фактично це дуже сильно поміняє відношення, в тому числі тої самої Індії. Тому що більшість цих країн, які там були, там вони, ну не більшість, скажімо так, велика частина цих країн, вони вже провели свої зустрічі з європейськими лідерами, з Сполученими Штатами Америки, так само сідали, зустрічалися, обіймалися, фотографувалися разом, в тому числі і Пашинян з Алієвим, в тому числі і Нарендра Моді, це все з Трампом були фотографії, все було чітко, все було прекрасно. Ну, майже все, як то кажуть. Але в будь-якому випадку ці зустрічі відбуваються. Тобто тут немає припиненої демократії, дипломатії, точніше, вибачте. Тобто взагалі дипломатія, вона не може бути чорно-білою. Розумієте, вона така, що вона дає тим чи іншим країнам ну, право вибору в якихось випадках. Хоча Трамп зараз намагається зробити її кардинально популярною, тобто ви або з нами, або проти нас. І ви не можете собі там, вибачте мене, гуляти. Тобто там заробляє сьогодні, сьогодні тут заробляє, тому що Трампа, в нього ж дружба, це все перекликається з фінансовими можливостями і фінансовими кроками назустріч. От якщо Індія хоче бути з нами, ну, бо ми робимо дуже багато кроків назустріч Індії, в тому числі інвестиційних дуже багато, то, будь ласка, давайте, приходьте до нас, купуйте нашу агропродукцію, наше озброєння купуйте, наш газ купуйте, нашу нафту купуйте. Не треба купувати в Росії, в нас купуйте. Так, це буде дорожче, але ви зато будете впевнені, що ми в стратегічному майбутньому ми вам принесемо набагато більше користі. І це правда, дійсно, тому що можливості Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу набагато вищі, ніж можливості Китаю. А там більше економік потужних і немає, в принципі, серед них. Там взагалі всього було приїхало, ну, там, грубо кажучи, це скільки там, 2-3 економіки, які щось себе представляють. Розумієте, все інше це або падаючі економіки, або тільки, ну, досить таки посередні економіки. От фактично вони на двох-трьох економіках тримають оце весь шос. І Китай не зможе витягнути на собі Індію, і вони не будуть витягувати. Невже ви думаєте, якщо Індія зараз почне промисловий бум товарів на експорт, то і Китай купить все, що їм потрібно? Ні, Китаю само достатньо, їм не треба чужі товари. А куди ще продавати товари? Є Європейський Союз, є Сполучені Штати Америки. А вони скажуть: стоп, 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 ви з нами чи ні? Щоб ми знали, чи купувати у вас товари. І все. Тобто тут, ну, наш світ дуже маленький, дуже компактний, наша земля. І фактично в економічному плані ти дуже сильно залежиш від інших. У нас така геополітика працює, знаєте, в економічному плані дуже цікаво. Ти можеш блокувати ті чи інші рішення, якщо ти спрацюєш. А економіка Сполучених Штатів Америки дозволяє це робити, так само, як і Європи. Тому що це дві найбільші економіки в світі. Одна там більше 35 мільярдів, друга 20 мільярдів.
А китайська економіка вже впала, до речі, на третє місце. От, і вони, до речі, це Урсула фон дер Ляєн дуже чітко це, скажімо так, продекламувала під час зустрічі у Вашингтоні, що ми якби на другому місці. Тому Китаю не треба забуватися, що за цей період часу ви дуже сильно, як би кажуть, починаєте просідати. І це правда. Китай дійсно починає просідати своїми проблемами, в нього дуже багато проблем. Він не готовий виділяти космічні гроші, не знаю, там вже 20-30 мільярдів, для нього це дійсно вже великі гроші, він не буде виділяти там на економіки Росії для того, щоб врятувати її. Ні, він цього робити не буде, тому що у них своїх проблем вище криші. У них Evergrande, їхня компанія, найбільше будівництво, будівнича компанія, на якій будувалися взагалі ріст економічний їхній в Китаї. Уявляєте, на одній компанії будувався економічний ріст. У них зараз вони повністю її, вона збанкрутувала, вони її викинули з фондової біржі, і борги там на рівні 300 мільярдів доларів. Що з цим робити, вони поки що не придумали. А це все треба компенсовувати, оці всі втрати. За рахунок чого, також є питання. Тому поки що Китай, він намагається показати, що в них все прекрасно, все чудово, але можливості, скажімо так, економічні, перш за все, я не говорю про військову міць, про економічне, в них поки що, ну, дуже-дуже так, знаєте, посередньо. Не скажу, що зовсім немає, але посередньо. Чи є для цього, є базис росту в цих відносинах? Є. Але він дуже-дуже невеликий, дуже невеликий. Я взагалі, чесно, я взагалі не бачу шансів в тому, що вони хоч колись об'єднаються і почнуть протистояти американцям чи там європейцям на повноцінних своїх там можливостях, знаєте, нібито як вороги. Я дуже в цьому сумніваюся. Це майже нереальний взагалі варіант.
Пане Андрію, тут з вами погоджуюся, що чи не єдине, що об'єднує ці країни між собою, це протистояння Штатам. Ви вже згадали про ті конфлікти міжособиці, якщо можна так сказати, які існують. І навіть один з аналітиків Американського національного бюро азійських досліджень згадує, що ще кілька років тому Китай і Росія були партнерами у справі введення санкцій проти Північної Кореї за її ядерні та ракетні випробування. Однак тепер вони є потенційними військовими партнерами КНДР. Про Трампа. Коли Трамп хизується миротворчими здібностями, мріє про Нобелівську премію миру, проводячи з Путіним мирний саміт щодо України на Алясці, наполягаючи на зустрічі з Кімом, будь-яка нова концентрація військової потужності на Сході, що включає військову агресію, яку реакцію несловесну може викликати у Заходу? Тут, зокрема, реакція про Дональда Трампа поговоримо, який не виходить вже в інформаційний простір і взагалі з заявами досить довгий час, але має вийти о 21-й годині за київським часом. Про це ми з вами окремо поговоримо. Тут про побоювання і про ту реакцію, яка може бути, зокрема, від Дональда Трампа на це все.
Ну, в нього єдина реакція. Він, до речі, ж, коли там вчора, якщо не помиляюся, викинув цю в Truth Social, здається, що не помиляюсь, да, з цим, там, де він у ролі Бога. І що там весь світ дізнається, що буде далі, щось там в такому ролі. Ну, він отак оце бачить, розумієте? Він себе бачить Богом, він бачить, що він буде протидіяти ось цьому, цій вісі зла. Ну, я вже пояснив величезно, ну, чому так себе можна вести, я вже пояснив. Тому що, повторюся, що він є, ну, <laughs> можна сказати так, володарем зараз найбільшої економіки світу. Він нею розпоряджається дуже жорстко. Ми бачимо, як він ставить. Ну, перш за все, до речі, на жаль, до своїх партнерів. В чомусь, до речі, це приносить досить таки непогані плюси. Вони заставляють їх рухатися. Я маю на увазі економіку, ну, Європейський Союз. Вони заставляють піднімати свої гузна і почати працювати на власну безпеку. І це плюс. І це дійсно велика перевага дає і Україні в тому числі. Тобто це все завдяки Трампу. Це все зроблено, тому що він на них тисне, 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 тисне. Що вам хватить сидіти на наших плечах, вам треба, знаєте, як якогось такого сина, який живе вже там в 40 років з мамою, і його хочуть вигнати із батьками, знаєте, хочуть вигнати, а він все ніяк, тому що йому там комфортно. От так само він і з Європейським Союзом. Досить, давайте вже підніматися, працювати на своє майбутнє. І вони дійсно починають прокидатися помаленьку. І це добре. Ну, і щодо інших партнерів, я розумію, що там дійсно, ну, дуже високі ці тарифні накладення він зараз впроваджує щодо своїх партнерів. Інколи, я б сказав, трошки треба пригальмувати. Але це його бачення, економісти в чомусь погоджуються, в чомусь не погоджуються. Є певні ризики, і він, до речі, в ці ризики втрапляє. Ріст інфляції всередині країни, ріст цін в своїй країні. Ну, тобто питань в нього багато. Але поки що він працює таким чином. І до величезній кількості випадків йому вдається, принаймні, домовитися на тих чи інших умовах, ну, на умовах, принаймні, американців. Що буде з Індією, наприклад, чи там з Китаєм, що вони будуть робити, ми побачимо з часом. Тому що з Китаєм складніше. З Китаєм дійсно є великі взаємовідносини, економічні, перш за все. Плюс ми давайте не забувати про рідкісноземельні метали, які просто стоять таким, знаєте, дишлом, і вони дуже сильно заважають Трампу робити різкі кроки. Він хоче отримати ефективний цей фінал. Тобто, якщо він зараз введе санкції, щоб він отримав від того якесь рішення, звичайно, від Китаю, і те, яке рішення, яке йому сподобається. Поки що він бачить, що цього рішення він не отримає, навіть ввівши санкції на Китай. Щодо Індії, там я вже розказував, там простіше. Я все одно не вірю в те, що Індія буде протистояти до останнього, так само, як це робить Китай. Ні, там зовсім інший підхід. І це те, що там тимчасове це потьмарення, як то кажуть, або принаймні публічне, оце таке показова боротьба. Ну, це поки що боротьба показова. Вже там є інформація про те, що Індія вже намагається домовитися з американцями. Тому що ті тарифи, ті санкції, скажімо так, які накладені зараз на Індію, вони вже приносять більше збитків, ніж прибутки від співпраці з Росією. Вже приносять. А далі буде гірше тільки, тому що, знову ж таки, співпраця досить таки вагома. І фактично ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки мають чим тиснути.
І вони розуміють, вони кажуть, що якщо ви хочете працювати з нами, то, будь ласка, давайте, ну, ви дуже багато втратите, якщо ви перекинетеся на ті ринки. Але повторюся, що там їх ніхто не чекає. Індія це розуміє. Тому поки що ж кажу, інших варіантів, ніж співпраця з американцями в Індії, я не бачу. Так, тимчасовий такий варіант заробити грошей, поки є скидка, поки є там $5 знижки на нафтопродукти і на нафту, і все інше, на газ, то можна купувати. Я думаю, вони заради цього це і роблять. Далі, я думаю, вони припинять. Вони накуплять, а потім припинять співпрацю. Відсотків 90. А от з Китаєм складніше, насправді. І тому американці, вони бачать, вони володіють інформацією, але в будь-якому випадку їм буде складно зараз здійснювати ті чи інші кроки. Вони розробляють проєкти разом з Європейським Союзом, про те, що я говорив неодноразово в ваших етерах щодо, от Скотт Бессент виступав дуже жорстко, до речі, щодо ШОСу, щодо цієї політики, щодо, до речі, висловів самого того Ушакова із Путіним. От він дуже жорстко висловився, сказав, що ні, так воно працювати не може. Якщо ви тримаєте нас за дурнів, а вони тримають його за дурня, давайте будемо відверті. Якщо ти по телефону говориш одне, а потім ти кажеш, ну тебе неправильно зрозуміли, вибачте мене, там людина трішки потьмарилася, ми робимо те, що ми хочемо робити, а те, що ви там собі надумали, це ваші особисті проблеми. От тоді це вже ображає. Я впевнений 100%, що Трамп, ну, він вимушений хоч щось зробити. Я розумію, що від Трампа очікувати дуже складно якихось кроків, але, ну, він принаймні вимушений це зробити на даному етапі, тому що в нього вибору немає. Його просто затиснули всі кроки, його зараз б'ють, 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 всіх сторін б'ють. А він нічого не відповідає. Він просто сидить і робить вигляд, що він самий найкрутіший в світі, і викидає всякі мемчики в соціальних мережах. Так воно працювати в міжнародній політиці не може.